Да? Да. Назвіться, будь ласка.
Мене звати Тетяна Булавська, я архітектор.
Е, розкажіть, будь ласка, от що ви, е, е, як архітектор, вже збудували в Києві, що будуєте, ну, що це за будівлі?
Ну, я взагалі починала з того, що займалася інтер'єрами і невеликою архітектурою, там е, такі будиночки е, у частних секторах, ось такого роду архітектура. І потім вже е, трошки туди-сюди, там мене почали на інші фірми вже запрошувати, е, то я займалася проєктуванням готелів е, сітьових, наприклад, Хілтон, і ось навіть цей недобудований тут Шератон мав бути, якраз коли Євро двадцять дванадцять у Києві мало проходити, його просто через того, що інвестор до кінця не заплатив гроші, так і не запустили в експлуатацію, на жаль.
Угу. Угу. Е, і от е, ваша думка як архітектор, тобто ви не можете сказати, що ви збудували щось таке, за що вам буде соромно у Києві?
Ні, я е, в такому участь не приймала і маю надію, що не буду приймати. Ну, я це питання відслідковую, бо для мене чисто морально це дуже важливо.
Е,
Я вважаю, що архітектор – це людина, яка проєктує, закладає е, форму життя для декількох поколінь наступних.
ну, для,
І я на себе такий гріх на душу не хочу брати, щоб потім люди у цих районах або взагалі в маленьких якихось е, поселеннях мали якісь проблеми, відчували дискомфорт проживання. Тому я стар...
ну, для ваших колег це не є проблема.
для моїх колег це не є проблема. І навіть серед багатьох моїх друзів думки почали розходитися, і багато кому все одно, чим вони займаються, вони живуть якось одним днем. Це мене теж е, непокоїть, і хотілося б, щоб більше архітекторів залучалося до масового такого, якби, масової ходи проти незаконності, проти порушення Д Б Нів, норм і взагалі е, е, комфорту проживання цілих районів, і навіть не районів, а навіть однієї сім'ї. Це важливо.
Ну, от дуже е, хочеться зрозуміти від архітектора, от ви ж спілкуєтесь з ними, які вони наводять аргументи, коли, е, е, ну, коли от, е, ч- проєктують чергову там якусь свічку в центрі або ще щось. Е, е, ну, від будівельників можна зрозуміти, їм треба бетон е, е, продати, місто повинно розвиватися. А як от, що архітектори з цього приводу?
Ну, знаєте, є світові тенденції, якщо вивчати історію архітектури і, і історію архітектури окремих великих міст, то є декілька шляхів е, проєктування. Є е, Ті архітектори, які є прибічниками вертикального розвитку міста, тому вони являються якраз прибічниками висотного будівництва. Це економить місце навколо і можна більше розвинути інфраструктуру навколо, а вертикально заселити багату кількість людей. Але це теж нормальна форма, але якщо не порушувати норми тої ж самої інфраструктури, там дитсадок обов'язково, та сама школа, магазини, ну і все, що нам потрібно у побуті. А є ряд архітекторів, які являються прибічниками горизонтального розташування, ну, планування і розвитку міст. Це більш така квартальна, низьковисотна забудова, і вона якраз у Європі більш популярна. Наскільки я знаю, у Європі непопулярним являються е, житлові висотні комплекси, е, і жити на двадцять четвертому поверсі не кожному взагалі комфортно.
Ні, ну Європу, давайте, тобто все-таки є варіант висотної забудови.
Є варіант
От, наприклад, на Позняках чотири А збудували, так сказати, ну вони його називають, е, ні, ні, вони називають його Нью-Йорк, чи там Новий Нью-Йорк, чи щось таке.
Мордор.
Як вони? Ви знаєте цих архітекторів, які це спроектували?
Саме архітекторів я не знаю, але забудовником являється Київміськбуд відомий. І я не дуже, ну, являюся якби сторонником такого розвитку планування міста.
Ні, ну вони його порівнюють з Нью-Йорком. Ви от як архітектор, що можете сказати, чим це від Нью-Йорка відрізняється? Ну, Нью-Йорк, в принципі, теж високий, е, але в Нью-Йорку не заперечують проти того, що там є. А у нас якось воно... Це просто людям, ну, люди заздрять тим людям, які там житимуть, чи...
Ні, ну взагалі-то Нью-Йорк, е, треба взагалі-то е, дивитися не тільки на те, що Нью-Йорк там чи Токіо і висотність, а треба навіть брати до уваги плотність населення. Адже у нас не така висока плотність, як у тому самому Нью-Йорку. І Нью-Йорк теж показав, що багато е, жителів, вони ж там не живуть е, все життя. Адже Америка, вона доказала таку форму життя, як постійне пересування по іншим містам. І, наприклад, поки людина молода, то Нью-Йорк для неї цікавий, то там багато можливостей для розвитку, для кар'єри, але потім настає якийсь певний вік, наприклад, років тридцять п'ять, коли вже в тебе там один або двоє дітей, і людина починає шукати роботу в інших, більш привабливих містах. А в пенсійному віці взагалі люди стараються переїжджати у поселення, навіть там на Ямайку я дивилася, вони шукають місця, щоб жити окремо у будиночку з своєю територією. Тому Нью-Йорк – це більш така мобільна форма життя, а Київ передбачає постійне місце життя.
Угу.
І я вважаю, що це неправильно для розвитку України.
А чому? От як, як пояснити Професійними е, словами цим людям, що слово е, місто повинно будуватися, розвиватися, не означає забудувати все навколо житлом, замурувати в бетон останні там території. Як це пояснити професійно?
Ну, е, пояснити можна професійно навіть на тому рівні, що є норми проєктування, е, від яких ми не можемо, як закон України, відрікатися і прописувати під себе якісь певні рішення. І е, навіть якщо вони порівнюють з Нью-Йорком, я впевнена, що в Нью-Йорку передбачені ті ж самі дитсадки і ну, місця інфраструктури, де люди не відчувають себе замурованими у бетоні і для того тільки, щоб ходити на роботу і ночувати в цих е, квартирках. Адже поруч обов'язково є там і школа, і садок, або вони просто орендують ем, осознано для того, щоб попрацювати деякий час у Нью-Йорку і переїхати потім у більш зручне місце, місто для життя з родинами. Адже всі ми знаємо, що в Америці дуже популярні одноповерхові будиночки з частною територією приватною.
Е, ви б могли б навести приклад у Києві якоїсь такої е, забудови, на яку можна рівнятися? Ну, мається на увазі саме така масова забудова, багатоповерхова, де все враховано. Є такі десь об'єкти?
Ну, знаєте, так важко сказати, щоб прям все було враховано. Але навіть ось Комфорт Таун, такий досить популярний серед молоді комплекс, ви знаєте, на бувшому місті Вулкан побудований, то в принципі деякі люди в плані тому, що сучасна архітектура, там є і садок, і школа, їм дуже подобається це місто.
Угу. Угу.
Я навіть так питала у тих людей, які вже там поселилися.
Угу.
Але є і люди, яким там не дуже зручно. Наприклад, та ж сама нестача паркомісць, яка відчутна, та сама проблема.
Угу. Тобто та сама проблема, що і скрізь.
Адже всі порушення норм, вони відчуваються в житті. І як би забудовник не впевнював в тому, що все в порядку, але життя показує, що це ненормально. Тобто, коли приїжджають гості і нема де запаркуватися, і все в машинах, це вже некомфортно.
Все, перебив. Перебив. Угу. Ще пару.